Вони вміють і нафту видобувати, і картини малювати. Виставку робіт працівників нафтогазової промисловості Прикарпаття представили в краєзнавчому музеї. Саме так люди, які мають справу із чорним золотом, вирішили розпочати відзначення свого професійного свята. До речі, навіть самі не очікували, що серед них стільки талантів. Їх засвідчують вишиті ікони, картини, фоторепортажі подій. Найбільше увагу відвідувачів привернули ось ці хлопці. Тут вони кам'яні скульптури, в реальному житті інженери-науковці.
То хлопці помбури, то сама важка професія помічника бурильника, то, що день і ніч свердлять там глибини, а помбур там дуже важка. Бурильщик вже трошки він так керує тим усім, ну теж фізично працює і розумно. Бо можна кінчати багато інститутів, а бути невдалим бурильщиком. То талант чути, що робиться на таких глибинах.
Серед працівників нафтогазової промисловості чимало представниць прекрасної половини. Вікторія Гречко щодня має справу з аналізами нафти й газу. Їх перевіряє на вміст насичених вуглеводів. А от у вільний час жіночий романтизм бере своє. Ще з юності пані Вікторія має тягу до малювання, полюбляє стиль прованс в акварелі чи графіці. Зображує виключно квіти.
Малюю через те квіти, що мені здається, що найкраще Боже твориво – це квіти, там прекрасні форми, прекрасні кольори і так далі. Тому в мене так захоплює більше це флористика.
У виставковій залі представлено близько 100 робіт. За кожною з них натруджені руки та мистецька душа працівників нафтогазової промисловості.